Доброго дня, любі глядачі! Всіх вас вітаю на своєму каналі. Дякую, що зайшли до мене, що дивитеся, що ви зі мною і підтримуєте мене. На цьому тижні буквально я получила декілька посилочок, декілька цікавих предметів, як для користування, так і в мою колекцію. І зараз я з вами поділюся ними. Ось подивіться, що я придбала. Яку гарну таку цікаву річ. Це така шкатулочка грибочок, мухомор із фарфора. Мені такі речі дуже подобаються, і я давно хотіла собі придбати, але все якось не получалось, так як ціни на такі предмети зараз дуже високі. На барахолках я таких речей не зустрічала, а на інтернет-площадках вони дуже дорогі. Але мені ось попалось якось недорого, недорого, і я її відразу ж заказала. Ось така шкатулочка, я вважаю, що це все-таки шкатулочка фарфорова, кришечка у вигляді такого, кришечки, кришечка у вигляді, ось така гарна шкатулочка фарфорова. Я все-таки вважаю, що це шкатулочка, кришечка така у вигляді такої шляпки мухомора. І ось сама шкатулочка, дуже у відмінному стані. Ми бачимо ось позолота, вся ціла, ці полосочки такі симпатичні, золото не потерте, дуже в гарному стані, скольчиків немає. Це коростень. І коштувала вона в радянський час дев'яносто копійок. Ну, а я її прикупила за дев'яносто гривень. От в сто раз. Ціна більша в сто раз. Я думаю, це шкатулочка, вона для якихось таких невеличких речей, для таких мілких речей, для рукоділля або для якихось прикрас, біжутерії. Дуже мені подобається, дуже. Ось така гарненька річ.
І наступна моя покупка – це ось такий глечик, кувшинчик. І, як ви бачите, знаменита форма Грипарі. Моя колекція поповниться отаким кувшинчиком. В мене вже такої форми є декілька предметів. Ви тут подивитесь, на екрані в мене будуть. І це вже третій кувшинчик. Ось подивіться, яка краса. Він невеличкий, на ньому є рельєфи, така дуже гарна рельєфна фігурна ручка. Уверху по ободочку ми бачимо також рельєфні форми. Цей кувшинчик таких дву, двох, два кольора фарб ми бачимо. Синя плавно переходить в такий голубий, тут колір такий білий самого кувшинчика, такий прямо світло-світло-білий, але, на жаль, на ньому немає клейма. Але все одно я його придбала, тому що ціна була низькою, і такі форми кувшинчиків я колекціоную. Так що ось такі мої були нові знахідки на цьому тижні. Пишіть коментарі, діліться своїми враженнями, не забувайте поставити вподобайку, звичайно ж, підписуйтесь на мій канал, я буду дуже вам вдячна. Ну ось на сьогодні і все. До нових зустрічей, до побачення!